Влада знову нам бреше. Принаймні видає бажане за дійсне. На цей раз мова буде йти про українців за кордоном. На днях представник українського ГУР Скібіцький видав трошки порції ахінеї. Він заявив, що Росія готує нові антиукраїнські інформаційні операції в Європі. Мовляв, в цей раз вони будуть спрямовані проти українських біженців. Мета проста – переконати українців, які виїхали через війну, не повертатись додому. І тут одразу ж виникає багато запитань, принаймні у мене. Адже, по-перше, хіба не зрозуміло, що українці, які виїхали через війну в Україні, виїхали саме через те, що вони, наприклад, вдома все втратили. І Україна, на жаль, не надає ту підтримку, на яку внутрішньо переміщені особи сподіваються. На жаль, так воно є. Це реальність. Україна, виходячи з її складного економічного становища, не може дозволити собі надати всім українським біженцям належне житло, чи там будь-яке житло, та виплати, яких буде вистачати на життя. І це очевидно. Тут нічого нікому не треба доводити, всі і так все знають. Інакше б розмов про підняття податків не було. Не було б і міжнародних запозичень, чи там прямої бюджетної грошової допомоги. Нам би не надавали гроші наші партнери, якби у нас все було добре. І тут питання не в тому, крадуть наші чиновники чи ні, хоча це також велика проблема. Але питання, перш за все, в слабкій економіці і тіньовому ринку. Багато людей працює в тіні, не платить податки. Тож звідки взятись цим коштам? Ні звідки. До того ж, в країні війна, велика частина земель окупована. А це також серйозно б'є по економіці, тут навіть нема про що спорити. Тому українці й виїжджали, хто як міг. І тут одразу ж і друга причина, чому українці виїжджали. А вже ж через сам факт війни, навіть якщо ви не втратили житло. Бо якщо ви навіть не на окупованій території, то є постійний ризик ракетних та дронових атак. Тобто абсолютно вся територія України зараз небезпечна. Якась більшою мірою, якась меншою, але вся. І нехай там жоден європеєць чи будь-хто інший не каже, що ти там приїхав з якоїсь області, де не ведуться бойові дії. Хай вони приїжджають і поживуть трошки у нас, з відключеннями світла, іншими незручностями, та ще й під постійними ризиком бути ураженим ворожим дроном чи ракетою. Я б побачив, як би вони справлялись із цими буденними справами та рутиною, відчуваючи постійний стрес. І, звісно ж, не треба забувати і про третю причину, чому українці виїхали. Або залишились за кордоном, якщо вони виїжджали ще до повномасштабного вторгнення. І, звісно ж, мова йде про чоловіків призовного віку. Адже, як показують соцопитування, та, зокрема, і кількість людей, які не оновили дані, ухилянтів у нас вистачає. Таких мільйони. І як ви думаєте, ті з них, які сидять за кордоном, захочуть повертатись в країну, яка їх відверто зневажає і переслідує?
Звісно, мова йде не про звичайних людей, адже люди, згідно з останніми соцопитуваннями, доволі таки нормально ставляться до ухилянтів. Більше половини українців вважають, що це не соромно. А наша відважна влада, яка однозначно ніколи не попаде на фронт, за деякими, звісно, винятками, звісно ж, буде ненавидіти українців, які є, на їх думку, ухилянтами, буде переслідувати їх і поливати брудом при кожній можливості. І ніби з державницької позиції засуджувати ухилянтів правильно, адже якщо всі ухилянти, то і країни нема, то й війна програна. Це логічно. Однак трошки несправедливо виходить, коли одних ухилянтів засуджує інший 4 рази ухилянт. Самі розумієте, про кого я. Тож є цілий ряд причин, чому українці, які зараз вимушено перебувають за кордоном, не хочуть і, скоріше за всього, не захочуть повертатись в Україну. І роспропаганда тут ні до чого. Хоча, звісно, Росія всіма силами сіє розбрат між українцями, вчиняє різного роду провокації, веде як агресивну збройну агресію проти України, так і інформаційно-психологічну. І випадок із українськими біженцями, звісно ж, не буде тут виключенням. Вони точно що будуть і тут гадити, як вони звикли. Однак, повірте, наші гадять у цій царині не гірше. Взяти хоча б Безуглу, яка казала, якщо ти за кордоном і ти не бачиш себе в Україні, то забрати від тебе паспорт і там і залишайся, бо ти вже не українець. Чи щось в тому дусі вона там сказала, зараз точно не згадаю. Крім цього, постійні утиски по типу «хто не оновив дані, припинимо дію водійських прав, не будемо вам видавати паспорти за кордоном» і таке інше. А якщо ще згадати, як українські консульства припинили свою роботу ще до введення в дію нового закону про мобілізацію, що є неконституційним, до речі, то здається, що влада взагалі знущається, принаймні з чоловіків за кордоном. І як же ж ви тоді їх хочете після цього повернути додому, відверто при цьому знущаючись? Тут не треба бути великим аналітиком, щоб дійти висновку, що ті, хто вже адаптувався за кордоном, інтегрувався там, там, скоріше за все, і залишиться. Адже Україна поки що тільки створює проблеми, принаймні чоловікам призовного віку за кордоном. Звісно, в інтересах країни, в інтересах держави України, щоб всі повернулись, або хоча б значна частина. Але я вважаю, що цього, скоріше за всього, не станеться, навіть у разі закінчення війни, якщо при владі буде залишатись нинішня команда.